Не так сталося, як гадалося. Сергій працював у великій компанії менеджером, мав великі плани на майбутнє, прибуток вищий за середній, але з керівництвом відносини не склалися.
Вначале ценили, как это обычно бывает, э, вот, но со временем просто м, э, люди фокусируются на деньгах, а отношения для них уже занимают там пятое место. Я просто ощущал, что я м, ну, не очень нужен на этой должности.
Сергій радше виняток із правил, адже не всі наважаться проміняти хлібне місце на гарного керівника. Та судячи з власного досвіду, Сергій радить усе ж звертати увагу насамперед на людські якості працедавця, бо у разі дискомфорту на робочому місці навіть великі гроші не радуватимуть.
Отношения в коллективе для меня один из основных факторов.
І керівникам психологи радять приділяти більше уваги настроєві підлеглих.
Якщо, наприклад, ваш робітник допускає якісь помилки, намагайтесь не критикувати його публічно. Спробуйте поговорити з ним у приватній бесіді, запитати, що його хвилює, можливо, якісь особисті негаразди заважають його розвитку.
Корисним буде проговорити помилки і разом знайти вихід зі складної ситуації. Та найчастіше керівники зважають на думку працівників, коли вже виникла проблема або ті певним чином схибили у роботі. Натомість, аби спільна справа успішно розвивалася, треба постійно підтримувати так званий бойовий дух, хвалити, підбадьорювати. Як то кажуть, добре слово і кішці приємне. Саме так планує поводитись зі своїми підлеглими Ірина, яка хоче відкрити власне бюро перекладів.
Если человек с образованием и такой культурный, то смысл на него кричать, наоборот, получишь обратный эффект. Буду хвалить, буду выделять хорошие в нем качества, акцентировать на них.
Підвищити працездатність людини можна не лише шляхом збільшення розміру її зарплати. На цьому наголошують і зірки шоу-бізнесу.
Якщо людина не хоче, то нічого не буде. Як ти би їй там не піднімав зарплатню.
Человек должен заниматься поистине своим любимым делом.
Просто, наверное, показать ему, что э, получать удовольствие от работы гораздо лучше, чем ждать э, чего-то от Господа Бога.
Головна порада підприємцям – не робіть ставку на збільшення зарплатні, хоча і не нехтуйте цим. Добрі відносини, похвала та інші психологічні заохочення стимулюють працівників не гірше за гроші.